Мої вітання всім! Сьогодні ми будемо з вами пришивати крильце ось цій красуні. Вчора я вже закінчила одне крильце. Сьогодні ми з вами будемо робити друге. Я вам покажу, в якій техніці та як я це виконую. Що, поїхали? Так, я вже підготувала дві голочки і натягнута волосінь. Мені для цього потрібен бісер білого та жовтого кольору. Виконувати крильце ми будемо в техніці цегляне плетіння, тобто бісеринки прилягають щільно одна до одної, ніби цеглинка до цеглинки. Так, мені для цього потрібно одна жовта, 6, тобто одна біла, вибачаюсь, 2, 4, 6 жовтих і знову одна біла. Поїхали. Для початку я набираю одну білу та одну жовту бісеринку. Далі я проходжу через жовту бісеринку назустріч. Білу я залишаю, тобто ми її не чіпаємо. Підтягнули. Це має ось так виглядати. Далі ще одна жовта. Продіваю і до кінця. Ще одна жовта. І до кінця. 3, так, 4. О, втекла, нічого страшного. 4. 5. Та 6. Ось так це виглядає. Одна біленька.
Можливо, трішки запутається волосінь, але це не страшно, треба зрозуміти, де та коли вона у нас запуталась. Так, у мене, наприклад, вона ось запуталась. Зараз. Ось перший рядочок має виглядати ось так. Ось наш перший рядочок. Ліву голочку я поки не потребую, тобто я її залишу. Я буду працювати зараз однією правою. Нам треба доплести рядочок зверху, потім ще один зверху, ще один зверху, ще один зверху. Як це відбувається? По краях у нас має бути біла бісеринка. Центр заповнений жовтими. Мені потрібна одна біла бісеринка, і я її продягаю між білою та жовтою під цією волосінню. Так, можна притримати пальчиком. І тут момент мені треба знизу до гори її зацепити. І маю ось так ось. Зараз підтягну нижню. Має вийти щось подібне. Другий рядочок. Зараз я цією лівою ще трішки закріплю, щоб вона мені не заважала, щоб було більш натягнуто. Так, лишаємо. Зараз піде друга, третя бісеринка, то все буде набагато зрозуміліше. Беру жовту, також між бісеринками. Оп. Так, слідкуємо, щоб волосінь ніде не заплуталась. Так, ось друга. Далі третя. Теж треба продіти. Не завжди це виходить з першого разу. Ювелірна робота. Так, наступне.
Знизу до гори. Ось, вже все набагато ліпше виглядає. Тобто, дивіться, бісеринки прилягають одна до одної, так ось, ніби цеглинки, одна до одної. Жовта під волосінню, знизу до гори. Жовта під волосінню і знизу до гори. Тут мені вже потрібна біла. Підтягуємо. І ось такий другий рядочок у нас виходить. Робимо далі третій, четвертий та п'ятий, доки у нас на горі не буде, зараз покажу вам ось так. На горі має лишитися дві біленькі. Поїхали наступний ряд. Так, тут в мене щось трішки запуталось, але нічого страшного. До речі, не завжди бісеринки слухаються, тому що така дрібненька робота. Треба постійно їх ловити. Ось і наступний ряд готовий. Далі.
Готово. Наступний. Готове. Наступний. І наш останній ряд, дві білі бісеринки. Так же і складно це все. Так, ось наше крильце готове. Трішки можна підправити його. Ось так воно виглядає. Тобто я зараз цією ниткою завершу роботу з цього боку. В довільному порядку ви можете пройти через сусідні бісеринки, це вже залежить від вашої фантазії. Я проходжу в довільному порядку. Так, і тепер тут хочу закріпити. Я намагаюсь задіти якусь волосіння, з мене це вийшло. І тепер зробити вузлик. Раз. І в сусідню бісеринку пройшли. Назад, вперед.
І ще один раз. Між зловила волосінь, вузлик в сусідню бісеринку. Так, зараз обріжу. Це вже не потрібно. У мене вийшло ось таке крильце, і в мене ще є голочка з вільним краєм. Зараз ми будемо з вами пришивати це крильце до цієї нашої дівчинки. Тобто я намагаюсь дивитись, на якому рівні я пришила з цього боку крильця. І точно так, симетрично я зараз буду намагатись це зробити з цього боку. Так, дивимось, біла входить ось зараз десь на рівні ось цієї, так? Жовтий ряд, квітка в білу. Потім на тому рівні. Так, все. Я ніби зрозуміла, на якому рівні мені треба пришити це крильце. Поїхали. Так, потім мені треба буде це зробити верхній ряд трішки вище. І тут треба війти в бісеринку, так, на крилі. Десь. Так, поїхали. Крило, крило. Така маленька ювелірна робота, трішки треба слідкувати, щоб волосінь ніде не закрутилось. Оп, готове. Далі.
Намагаємось так само зрозуміти, куди нам де так гарненько, рівненько, щоб його пришити. Можна війти в цю, так. Нічого страшного, якщо у вас на початку не буде нічого рівненько виходити, тому що всі роботи індивідуальні, різні, тобто у вас не може вийти постійно все рівно, однаково. Тобто навіть якщо ви десь зробите якусь таку невеличку погрішність, щось буде трішки кривенько, щось трішки буде вище, нижче, то <laughs> не переймайтесь. Кожна робота індивідуальна, ось у мене зацепилось волосінь, трішки її достаю. Кожна робота індивідуальна. Ваша фантазія, у вас не можуть виходити постійно однакові роботи. А люди, які будуть спостерігати та дивитись на ваші роботи, вони навіть не будуть розуміти, де і що не так вийшло, тому що, так потрібно. Ви митець, ви це... Не виходить в мене голка. Ви митець і ви це так бачите. Зараз спробую через одну. Так, через одну вийшло, добре. Я хочу ще один раз пройти від початку до кінця, щоб закріпити крильце більш, так скажімо, щоб воно було міцніше трималось на моїй курочці. Так, тут теж інколи тяжко буває, щоб пройти через одну бісеринку. Бачите, через дві в мене не йде. Зараз повернусь. Буду намагатись через одну. Тут, звичайно, зачепилось. Постійно волосінь за щось намагається зацепитись. Тому контролюйте її.
Так. Внизу, так. І ось наше крильце на місці. Також через дві бісеринки не завжди легко пройти. Через одну, знову через одну. Тут вже в довільному порядку нам треба це крильце якось зафіксувати, тому ми в довільному порядку проходимо через бісеринки, знову зачепимо якусь волосінь десь, зробимо вузлик та через 2-3 бісеринки продінемо знову ще один вузлик. Ось я бачу, що він в мене вже виходить. І знову через дві бісеринки продінемо. Так, це все можна вже відрізати. І ось таке крильце вийшло. Можна, до речі, їх вивернути, я не знаю, кому як подобається більше. Можна спробувати. Ну, звісно, бісер піддасться. Зробити ніби такі ось крильця вивернуті. Можна зробити їх донизу. Мабуть, так залишу. Ось така маленька дівчинка в нас вийшла. Ось так за 20 хвилинок ми зробили крильце. Я ще, мабуть, зроблю їй тут невеличкий якийсь хвостик, придумати в якій техніці. І, до речі, таке курчатко у нас готове. До нових зустрічей!